Доброго дня! Покажу вправи для розвитку фізіологічного дихання та мовленнєвого. Почнемо з фізіологічного дихання. <clears throat> Дуже часто діти дихають неправильно і дорослі також. Переважає в основному дітей ключичне дихання або поверхневе плечима. Тобто дитина дихає ось так, поверхнево, тому не вистачає повністю повітря для гарного утворення звуків і взагалі для гарного мовлення. Тому почнемо з тренування діафрагмального дихання. Для цього нам потрібен буде кубик або будь-яка улюблена іграшка дитини. Лягаємо, можна покласти дитину. Кладемо іграшку або руку іграшку на животик і кажемо, що це кулька, уяви, що у нас в животі кулька, і вона буде надуватися, коли ми будемо робити вдих. І дивимось, каже, подивись, в тебе кулька надувається, іграшка піднімається. Робимо вдих, іграшка, відповідно, на животі буде підійматися, видих, іграшка буде трошки опускатися. І таких приблизно три-чотири цикли. Глибокий вдих, не забуваємо носиком, і видих ротиком. Далі. Можна цю гру грати стоячи, покласти собі руки також так само на живіт, вдихнути. Живіт надувся, як кулька, видихнули, живіт здувся. Так, далі наступне. Вправа для розвитку мовленнєвого дихання. Нам потрібна буде ватка або ватний диск, без різниці, і поки що ложка. <clears throat> Катаємо з ватки ось таку кульку. Почнемо з носового дихання, тобто потренуємо носове дихання. Кладемо ватку на ложку, дивимось, відриваємо стільки, скільки дитина може от, на неї видихнути, щоб вона взлетіла, тому що це, наприклад, в мене велика ватка, а якщо дитина слабеньке носове дихання, видих точніше, їй буде важко, можна малесеньку ватку зробити. Так, <clears throat> що ми робимо далі? Просимо дитину подути носом. Уважно слідкуємо, щоб при цьому ротик наш був закритий, і видихає дитина повністю носом. Якщо в дитини не виходить, наприклад, ротик, ротик тримати закритим, ми просимо затиснути губами ручку або будь-який інший предмет, пір'їнку навіть можна, а олівець, що є у вас під руками. І ось в такому положенні Ми здуваємо ватку. Потім диференціюємо одна ліва ніздря, права ніздря. Я взяла два кубики, щоб було цікавіше. Робимо дві кульки. І вже будемо розвивати не тільки мовленнєве дихання, але і слухову увагу дитини. Просимо її послухати уважну інструкцію і виконати завдання. Подуй спочатку на жовту, а потім на синю носиком. Здула. Наступне. Подуй спочатку правою ноздрею на жовтий кубик, а лівою на синій кубик. Дитина обирає кубик, бере і дує одною ноздрею на жовтий, а лівою на синій кубик. Ось такі вправи можна давати. Далі беремо пір'їночки, якщо є. Так само просимо подути спочатку на синій, потім на жовтий. Потім міняємо однією лівою ніздрею дуй на синій, правою на жовтий. Ось такі завдання. Далі переходимо до мовленнєвого видиху ротового. Нам потрібна буде ложка. І дуємо на звук П. Слідкуємо, щоб щічки не надувались. П. Працюють губи, працює гарний видих. Я надішлю також презентацію, щоб дитині цікавіше було, там є трекер дихання. Тобто, якщо дитина один раз правильно подула, з'являється динозаврик. Так, якщо дитини гарно виходить ця вправа, дути на звук П, П без звуку, просто дути. Дуємо на язик, на звук Ф. Виходить П, Ф. Слідкуємо, щоб щічки не надувались. Якщо ви бачите, що відбувається ось так, або ось сюди, сюди дуже часто надувають. Робимо посмішку. Посміхаємося. Виймаємо язичок. Бачите, утворюється щілина, між якою проходить повітря. Між верхньою губою і язичком. Акцентуємо на цьому увагу дитини. Дуй прямо, прямо, не в щічки, дуй прямо. Про що говорить, якщо повітря виходить в щоки? Якщо надуваються щоки, коли дитина дує, це говорить про те, що бічні сторони язика, вони слабенькі і вони не утримуються, коли йде цей струмінь повітря. Тому покажу ще потім вправи, як пропрацювати ці бічні сторони язика. І так, далі. Подули. Те саме робимо з кубиками. Дуй на жовтий, Дуй на синій кубик, на язичок. Потім на губки, на жовтий дуй губами, на синій язиком. І так можна варіювати із кубиками і ваткою. Наступна вправа. Ми дуємо на язик, ватка на носику. Кладемо на носик ватку, виймаємо широкий язичок і намагаємось подути вгору на носик. Формуємо е, вправу, формуємо позицію чашечка. Те, що нам потрібно буде далі як для постановки звуків шиплячих, так і для гарного мовленнєвого дихання. Виймаємо язик і здуваємо ватку з носа. Ось такі вправи на дихання. Також можна ще використовувати пір'їнки, можна здувати їх з кубиків, можна давати інструкцію, поклади синю на жовтий, жовту на синю, здуй спочатку синю пір'їнку з жовтого. Тобто це все слухова увага. Жовту і синього. Такого плану ми тренуємо і дихання, і увагу дитини. В принципі, для дихання це все. І можна використовувати на прогулянках мильні кульки. Знову здуваємо. Дуємо на губи, на п-п-п, на язик. І потім можна зробити навіть дуй вгору. Ось так. Але це вже трошки складніший рівень, але пробувати, пробувати все можна. Дякую за увагу. Гарного тренування!